Букети з ворожою символікою помітили пильні покупці на одному з ринків Броварів в передмісті Києва. Про це повідомили поліцію. І от чим завершився конфлікт, розбиралася прямо на місці наша знімальна група. Давайте дивитися.
Колотнеча на ринку Броварів розгорілась через хризантеми, а точніше через ось такі упаковки з літерою Z, в яких продавчині пропонували квіти. Багатьох покупців це обурило та роздратувало, адже в Україні латинські Z і V офіційно визнані символікою військової агресії Кремля. І ця свастика заборонена, її окупанти малюють на своїх техніці і зброї, якими вбивають українців. Отож поява зеток на ринку неприпустима, стверджують опитані нами броварчани. Люди вимагають сатисфакції, деякі налаштовані радикально.
Это незаконно, і це нехорошо. Я так считаю. І ту жінку треба трошки да,
Привести до відповідальності.
Це жахливо, це дуже жахливо. Тому що це знак окупантів. У нас війна йде, тому це я не знаю, як це можливо взагалі. За таке треба садити однозначно.
За грати. Зразу. Наші хлопці погибають, а тут наживаються. І... Ні, зразу я вважаю, що робить те, що вони роблять з нашими.
А зачем вы її держите вообще? Спрячьте или куда-нибудь закопайте.
Продавчині виправдовуються та пояснюють.
Ось, бачите? Це назва фірми. Назва фірми.
Це нам приходить поставка з Голландії. І в їх така упаковка.
Это не мы покупаем упаковки, не.
Таможня провіряє, пропускає, причому тут ми?
Отож дехто з продавчинь продовжив упаковувати квіти у провокаційну обгортку. Один із військових викликав поліцію. Правоохоронці прибули, але порушення не зафіксували. Бо, мовляв, Z в цій рекламі зазначається не окремо і не з пропагандистською метою.
Це не окрема літера Z, це саме торгова марка Зенто, тому немає ніякої проблеми. Дана марка є відомою Зенто і тому не становить ніякоїсь проблематики, не становить якоїсь надзвичайної події. Це перша літера цієї торгової марки Зенто, і тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Але щоб не турбувати громадян, дійсно правоохоронці зробили зауваження, щоб в майбутньому квіти не вкладали в обгортку з такою вказаною літерою.
Після розголосу та втручання правоохоронців провокаційні упаковки з букетів зникли.
Теперь мы это снимаем, одева- выкидаем уже после того скандала, а меняем, другая фирма, вот такие идут.
Ми стараємося міняти, щоб не роздражати наших воєнних.
Керівництво ринку має намір вилучити їх та утилізувати.
За законодавством це пропаганди тут немає, бо це названня фірми там Зелта. Да? Ми розуміємо, що ну, це, ну, але все-таки з моральної точки зору, в ситуації, яка зараз є в країні, це неприпустимо. З моєї точки зору, і ми це вже їм всім донесли. Всі вже навіть бояться того, тої букви «З», вже поприбирали скрізь, де можна.
Ситуацію у квіткових кіосках відтепер контролюють поліцейські.
Просто перевіряємо інформацію, щоб такого не було.
Зенто – нідерландський бренд з виробництва та виведення хризантем, який працює на ринку вже п'ятнадцять років і вважається одним із лідерів у своєму сегменті. Отож літера «Z» у його назві навряд чи пов'язана із підтримкою російської агресії. В той же час за використання цієї свастики з метою пропаганди війни та окупаційного режиму в Україні передбачена відповідальність від штрафу аж до п'яти років позбавлення волі. До слова, після вторгнення Кремля в Україну низка відомих світових та європейських брендів прибрали літери «Z» зі своїх логотипів чи назв товарів. Серед них, зокрема, швейцарська компанія «Цюріх» та южнокорейська «Самсунг». Оксана Опришко, Олексій Колотигін, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».